Вітаємо вас, шановне панство! Ваша улюблена рубрика «Блер і я» сьогодні.
Нервою.
Ні, ні. А, ця найсвітліша і найкраща у всесвіті людина вірить у мій блогерський потенціал і сам запропонував ідею нам записати відео про їжу. І мені здається, це просто геніальна ідея, тому що українська їжа в Канаді або канадська, або канадська їжа, да, нам несуть, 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 несуть.
Дивись, готовий, все готове. Давай, давай, дивись.
Зараз все вам розкажемо, все отримаємо і все розкажемо. Отут трошки десь перемотаємо.
Так.
Почнемо ми сьогодні з путін.
І так, це наша національна страва.
Розкажи.
Що це таке? Це називається путін. Це картопля фрі е, з сиром і підливою. І гаряча підлива розтоплює все. І виглядає як великий, виглядає, великий.
Вареник.
Ні.
<laughs> У мене все вареник, я українка.
Ні, дивись, дивись.
Як великий що?
Безлад. Так.
А.
І чесно, путін. Наша провінція називається
Наша Манітоба.
Манітоба. Потім є Онтаріо.
Так.
Потім Квебек, молодець.
Квебек.
Вони розмовляють.
Французькою мовою.
І тут це путін, це сленг. У вас є сленг в Україні?
Звісно.
Так. Це, це чесно, це сленг, значить безлад, серйозно, путін.
Безлад.
Це що?
Make sense, як то кажуть, у нас на Манітобщині.
<laughs> І
<laughs>
також є ми всі іммігранти в Канаді, і це називається
Начос.
начос. Чипси е, з сиром і халапіньо, перець, гострий.
Так.
Я чув, всі українці дуже подобається гостру їжу. Правда?
Так. Більш я обожнюю гостру їжу.
<laughs> Серйозно?
Я чемпіонка з поїдання гострого.
Вау. Перша людина я познайомився. І подаємо з салсою і
Це що, sour cream?
сметаною.
Сметана, так?
Це начос. І мій, моя улюблена страва — це
Крильця бафало.
крильці баффало. Дуже гострі, е, смачні і готові спробувати?
І що смачного нам? Вимикаємо камеру, всім пока.
<laughs>
Небагато людей, не ба... Що таке?
Путін.
Це путін.
Сором.
Небагато людей знають дійсно щось про національну кухню Канади. У всіх є враження, що це банальна картопля фрі американська якась, да? Що це якісь просто мотиви зі США. Але є оця страва, яка на весь світ відома тільки саме з Канади.
Так, так, і ви можете як е, замовити з начинками, правильно?
З різними Начинками, можна так сказати, так?
Так, так.
Так.
Навіть є пироги путін, ви можете замовити.
Це взагалі, я не знаю. Я ображена таке чути. Як, а розкажи, будь ласка, от що таке піроги путін? Тому що це ж картопля.
Ну, так, і потім є вареники, і потім з сметаною, і з беконом, з цибулею.
Тобто вареники ми кладемо на картоплю.
Нарізаємо на, наверх.
Не, не, він не бачить проблеми в цьому. Він, він мені пояснює, він проблеми в тому, що він каже, що ти на картоплю накладаєш вареники, він не бачить тому проблеми. Ми це спробуємо обов'язково. Давай я візьму всього по шматочку. Так? Щоб з сирочком, і з підливою, і сам сир, і сама картопелька. Ну що, поїхали?
Соус зазвичай like, темний соус, розкішний соус і е, смачний.
Це не передати в скільки разів смачніше, ніж будь-яка страва з картоплі, яку ви собі уявляєте з картоплею нібито фрі. Тому що оцей, оцей сирочок додає дуже багато
Це називається, англійською мовою називається cheese curds. Вона запитала, якщо ми е, хотіли cheese curds.
curds. Так.
Українською мовою cheese curds, що це таке?
Це як, от, от поясни мені ти, це як такий нарізаний, хаотично накришений сир, умовно кажучи, так?
Угу.
Бо я не знаю, як це українською правильно перекласти. Якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка.
Як враження?
Супер. По-перше, ми в дуже класному місці, де класно готують.
Угу.
А по-друге, це дійсно неможливо порівняти. Це повноцінна страва, це не то, що там гарнір, як картопля фрі, звичайно, а це повноцінна страва, яку можна взяти і, і поїсти.
У е, мережі барів називається Tavern United. І зазвичай е, розташований у е, готель називається Canad Inns. І, до речі, власник українських коріння. Ліо Ледаговський. І чесно, е, я думаю, можливо, кілька тижнів тому, на жаль, він помер. Yeah.
Отаке веселе відео у нас.
Але дуже відомий чоловік.
Але ж шкода, на жаль.
І зараз?
Не забирай.
<laughs> Крильці, крильці!
<laughs> Я думала, ти будеш говорити, я буду їсти. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Так, а крильця у нас просто...
Називається, так, так, так. Давай. Називається Buffalo, це острий соус.
Угу. Ти не віриш, що я люблю гостро, да?
<laughs>
Я обожнюю гостре. Якщо мене дивляться мої друзі, всі ці п'ять друзів, які підписані на мій канал, вони знають, як сильно я люблю гостре. У мене одна подружка навіть приправи, які випадково потрапляють до неї в шафу на кухні, виявляються дуже гострими, вона мені їх віддає. Тому що знає, що я людина, яка, єдина людина, яка це з'їсть.
Дуже подобаються гострі крильці.
Розкажи. Це найгостріше.
М.
Треба було брати найгостріше. А ти любиш гостре чи ось таке ти любиш помірно гостре?
М, ідеально для Блера, я думаю.
Крильця бафало. А в тебе є улюблений соус для крилець бафало? Чи ти їх так так їси?
Ну, це було. І інколи є е, з часником і з медом.
Я маю на увазі, а ти dip ще береш?
А, blue cheese.
О,
У вас є в Україні blue cheese?
у нас не то, що є в Україні. Е, любі друзі мої. Тут е, люди ненавидять наші нормальні сири. У них немає такого, що є там якийсь Радамер, Дорблю. Е, пармезан у них не такий, як у нас. Ну, у нас в Італії, звісно, очевидно, що він походить з Італії. Але тут всі сири якісь, вони такі більш адаптовані. Моцарелла в паличках, а не в кружечках. Знаєте, як оця така в розсолі продається. І blue cheese дуже багато хто з людей не сприймає. Він для них занадто, вони кажуть, смердить. Я обожнюю. Я обожнюю. Так, все, це потім, бо я можу це довго їсти.
Окей.
А, пробуємо начос.
Давай. Мексиканська їжа.
Так.
Так. Начос і дуже яс- яскрава їжа.
Я візьму такий, можна? З серединки, з усім одразу. Ікс. Давай.
Ну, <laughs>
Чин-чин. М. М. Угу.
моя дружина, її улюблена страва це начос. І в Канаді це як appetizer, ви можете поділитися з друзями у ресторані.
Дуже класний.
Не дуже дорого.
Дуже багато сиру. І це дійсно така класна страва. Закусочка.
І чесно, я не впевнений, я віддаю, віддаю перевагу начос, а, як сказати, можливо, вони використовували мікро, мікроволновку. І мені, мені подобається духовка.
Мікрохвильовку.
Але, не.
Коли вони хрусткі. Так?
А,
Або, можливо, через те, що дуже багато сиру, він віддав свою вологу. І вони не настільки. Але мені дуже подобається, що сиру багато. І подобається, що воно гостре теж.
Юл, є питання.
Так. Так.
Перепрошую. У вас є салса в Україні?
М-м, ну, якщо ви говорите про аджику, <laughs> знаєш, що таке аджика?
Ні.
Ну, сальси немає як такої, але, ну, в ресторан...
Це я. Окей.
У нас дуже класна гастрономічна культура в Україні. У нас багато різних кухонь. У нас є мексиканська і кубинська, якщо хочеш, французької, італійської, просто безліч, грузинської, на кожному кроці. У нас є сальса, але це не українська, це не український соус, не український феномен.
Угу.
Очевидно, це іспанські якісь такі мотиви, мексиканські, так?
Так, так, так. Як салса. Так, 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 так.
У нас готують сальсу, і ти сказав, що у нас е, начос не дуже популярні. Ну, давай так, давай так.
Поки що, поки що. Поки що.
Дійсно, ми начос самі не готуємо.
<laughs> Мгм. Окей. Я, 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 я.
Ми самі не готуємо. Але в ресторані ми їх замовляємо і їмо з сальсою. А у нас є аджика, але це теж, мабуть, це ж не, не прямо українське, це щось грузинське. Це теж такого кольору гострий соус.
Це гострий, так. Окей.
Я не можу сказати, що він дуже схожий, але щось максимально наближене до того, що українцям близьке, це буде аджика.
Прикольно.
Блер мене сьогодні водив на концерт. Розкажи нам про концерт.
Це чоловік з країни звати. Я забув.
Забув.
<laughs> Козак.
Козак Сіромаха.
Так, так. Мені сподобалось. І е, дуже відома пісня називається «Гуляти».
Гуляли, гуляли.
Гуляли я так. І ми співали разом. Дуже прикольна атмосфера, є багато людей. І українці скрізь.
Ну, бо на українському концерті ти був.
<laughs>
Ну, чого ти дивуєшся?
Дуже велика українська діаспора в Вінніпезі.
Повний зал людей. Хлопчик дуже сподобався маленький, прям співав всі пісні, знав, танцював, так, такий у нього рейв був, це так було класно.
Головний фанат, ти сказала.
Так, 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 дуже класно. Так, ну що, словом, шановне панство, бажаємо вам, щоб у вас була така класна компанія, як у мене сьогодні.
А...
Бажаємо вам такої смачної їжі, як у нас сьогодні, і такої погоди на вулиці і в душі, як у нас тут сьогодні. Блер, що ти побажаєш?
Ого, це дуже гарне погане питання. Я бажаю просто найкращого за Канаду.
Все, що ми записуємося далі?
Давай.
Що може бути краще?
Нічого.
Так не робить. Ти знаєш, що в Україні ніхто не робить так, що чокнувся і поставив.
Ні?
Це неповага.
Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей.
Будьмо, будьмо, будьмо. Ти
<laughs>
знову поставив.
Окей.
А ну давай от зараз пробуємо.
Пробуй, пробувати. Привіт усім. А, сьогодні я тут з Юлією. Юля, звідки ти?
Я не знаю, я не знаю, хто це.
Звідки ти?
Я з Вінніпега, а ти?
<laughs> Я з Тернополя.
Це ми ще не пили.
<laughs>
Це ми, це ми ще не пили.